Вітаю в ефірі «Тиждень у фактах». Минулий робочий тиждень був насичений різноманітними подіями. Наші кореспонденти підготували для вас головні та актуальні новини, якими жила Херсонщина весь тиждень. Сьогодні у підсумковому випуску ви побачите наступне. У Херсоні урочисто привітали випускників шкіл. У Херсоні проходить місячник безпеки дорожнього руху. Херсонські директори шкіл та позашкільних закладів міста обмінялися досвідом. До Генеральної прокуратури України вперше у новітній історії виборів не надходили скарги щодо використання адміністративного ресурсу під час президентських виборів двадцять п'ятого травня. Про це заявив начальник головного управління Генпрокуратури Микола Гошовський. За два місяці виборчої кампанії до органів прокуратури надійшло сорок сім скарг від суб'єктів виборчого процесу на різного роду дії. До прикладу, у дві тисячі десятому році таких скарг було вісімсот тридцять дев'ять або вісімнадцять разів більше. Зараз зареєстровано сто дванадцять кримінальних правопорушень, при цьому вісімдесят п'ять відсотків цих злочинів зареєстровано на території Донецької та Луганської областей, де захоплюють комісії, загрожують їх членам та знищують виборчу документацію або урни. Спільне завдання України та Є С – зберегти мир та стабільність, посилити енергетичну незалежність Європи та України і мати рівні правила гри з Росією. На цьому наголосив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час саміту з енергетичної безпеки у Берліні. Глава уряду підкреслив, що високо цінує зусилля Є С та комісара з питань енергетики Гюнтера Оттінгера щодо тристоронніх переговорів із Росією стосовно газового питання. Деталі за мить. Перед початком саміту Арсеній Яценюк наголосив, що ситуація в Україні залишається складною. Він висловив переконання, що влада має всі можливості для стабілізації в країні. За словами Арсенія Яценюка, навіть якщо українська сторона сплатить рахунок за газ за перший квартал цього року, Росія все одно зробить все, аби відключити постачання газу. У питанні ціни на російський газ Україна не просить жодних знижок, а вимагає ринкового підходу.
Which is to be a market-based.
Ми готові оплатити рахунки і борги. Ми готові до компромісу і ринкового підходу.
We don't ask for any concession,
І якщо на цих тристоронніх переговорах ми досягнемо успіху, це буде наш спільний успіх.
but we will never pay the political price of five hundred bucks per one thousand of cubic meters.
Якщо ні, ми досягнемо успіху в Стокгольмському арбітражному суді.
This conflict is security conflict.
Цей конфлікт не лише між Україною та Росією, він глобальний. Не можна дозволяти, щоб у майбутньому ціна на енергоносії використовувалась як засіб тиску або політична зброя.
It's not only the conflict between Ukraine and Russia. This is the global one.
Разом із Європейським Союзом ми готові, і це наша спільна відповідальність сформувати єдину енергетичну політику.
I've already unfolded, and you are well aware of these global challenges.
Арсеній Яценюк підкреслив, що Україна є членом енергетичного співтовариства і ратифікувала енергетичну хартію. Щодо Політичних викликів, за його словами, відповідь на них Україна та Є С будуть шукати разом. Також прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк переконаний, немає єдиного інструменту вирішення проблеми, а є ключовий шлях – мати мирні переговори з усіма, хто хоче миру та об'єднаної України.
Ми маємо всі можливості для стабілізації ситуації в країні. Проте така стабілізація залежить від позиції однієї з сусідніх до України держав. Ми переконані в тому, що всі країни повинні виконувати свої міжнародні зобов'язання, і в першу чергу це стосується Росії.
Від імені уряду Арсеній Яценюк подякував Німеччині за чітку позицію у підтримці демократичних перетворень в Україні. За його словами, порядок денний уряду – змінити Конституцію, децентралізувати державну владу, передати повноваження місцевим органам влади, змінити бюджетний кодекс та надати українським регіонам додаткову фінансову підтримку та покращити економічну ситуацію. А ми продовжуємо говорити про важливі для Херсонщини події. Головною темою пленарного засідання позачергової сесії Херсонської міської ради шостого скликання стало оголошення результатів голосування та підсумки позачергових виборів Херсонського міського голови. З відривом у майже тридцять тисяч голосів від найближчих кандидатів переміг Володимир Миколаєнко. За результатами голосування на позачергових виборах Херсонським міським головою обрано Володимира Миколаєнка, за якого подано сорок дев'ять тисяч сімдесят два голоси. Новообраний міський голова Володимир Миколаєнко склав присягу та звернувся зі словами вдячності до жителів міста. Він зазначив, що найбільша нагорода – це віра херсонців в нього, а його мета – змінити життя у місті на краще.
Я абсолютно свідомий того, наскільки важкою і відповідальною є робота міського голови, але запевняю вас у тому, що не хочу для себе більшої нагороди, ніж ваша вдячність і ваша повага. Я присягаюся в тому, що буду діяти виключно в рамках закону, в своїх рішеннях спиратися на принципи рівності та справедливості. Інтереси міста завжди будуть для мене головним мотивом діяльності, а совість – першим радником. Я впевнений в тому, що моє обрання є підтвердженням не тільки симпатії до мене, це також є свідоцтвом того, що громада нашого міста підтримує позицію щодо єдності і неподільності України. Тому я відчуваю себе відповідальним не тільки за долю міста, не тільки за комфорт і спокій херсонців, але й за збереження миру, за непорушність і єдність нашої великої батьківщини.
Оплески, привітання, головне – нові надії на розвиток міста. Всі ці бажання херсонців втілилися в кандидатурі Володимира Миколаєнка. Людина, на яку місто поклало всі свої сподівання. У свою чергу новообраний міський голова підкреслив, що головним гаслом в його роботі буде принцип «влада для народу».
У нас багато чиновників е, працювали не для того, щоб е, Працювати на людей, а працювали для того, щоб десь вимагати хабарі, займатися поборами. Тому перше завдання все ж таки зробити аналіз діяльності виконавчих органів і провести люстрацію. Не розправу, люстрацію. Якщо люди замарали себе якимись кримінальними оборудками, вони не повинні сьогодні працювати у владі.
Символічні ключі від міста новообраному міському голові Володимиру Миколаєнку вручив почесний громадянин міста, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка Анатолій Кичинський. Він зазначив, що цим ключем Володимир Васильович щоденно відкривав серця херсонців. Присутніх попросив підставляти плече міському голові та висловив впевненість, що Херсон стане ще краще.
Є нам чим гордитися в Херсоні. Я думаю, якщо буде тісний зв'язок між е, мером Херсона і громадою, від цього Херсон стане ще кращим.
Від імені депутатського корпусу Херсонської обласної ради щиро вітаю новообраного мера з заступом на його високу посаду. Ми щиро сподіваємося, що всі свої зусилля, всі, всі свої знання, весь свій професіоналізм Володимир Васильович покладе до ніг Херсонської громади.
Депутати на сесії прийняли рішення про дострокове припинення повноважень секретаря міської ради та затвердили рішення про оплату праці новообраного мера. Депутатське крісло Володимира Миколаєнка посіла Катерина Гандзюк. Ми продовжуємо наш випуск наступними новинами. У цьому році останній дзвоник пролунав більш ніж для двох тисяч випускників Херсона. сто вісім із них закінчили школу із золотою або срібною медалями. Урочисто нагороджували медалістів у великій залі Херсонської міської ради. Кожен також отримав ювілейну монету, приурочену до сімдесятиріччя утворення Херсонської області. Тож, чи легко далося їм шкільне золото та які перспективи відкриваються перед випускниками дві тисячі чотирнадцятого року? Дивіться за мить.
Надія і гордість нашого міста. Ті, хто сумлінно йшов до знань. У міській раді вручили дев'яносто чотири золоті та чотирнадцять срібних медалей. Першим привітав найкращих випускників із закінченням навчання і отримання атестату про повну загальну середню освіту з відзнакою херсонський міський голова Володимир Миколаєнко.
Я хотів би, щоб ці медалі, які ви сьогодні отримаєте, були для вас таким великим стимулом для подальшої роботи, для надбання навиків в науці.
Великі сподівання покладають на випускників і їх батьки. Впевнені, це перша, проте не остання нагорода в їхньому житті.
Очень много чувств. Во-первых, радость за то, что ребенок достиг того, чего хотел. Она с первого класса мечтала о золотой медали. Она достигла этого.
И э, прежде всего это благодарность ей за то, что она не сдалась. Она шла до победного конца, она не падала духом, как бы тяжело это ни было.
Почуття переповнюють неймовірно. Я, напевне, не відчувала ще жодного разу нічого подібного, тому що стояти перед такою кількістю талановитих дітей, хоча й дітьми їх назвати важко, тому що це вже дорослі люди, які сповнені рішень, своїх намірів уже. Дуже, дуже хвилюючий момент, надзвичайний, і, напевне, хотілося б ще пережити такий момент.
У залі немає жодного вільного місця. Головну шкільну перемогу вони розділяють із вчителями та батьками. До цієї перемоги медалісти йшли одинадцять років. Сьогодні із гордістю можуть сказати «Я медаліст».
Я хочу подякувати своїм батькам е, за всі ті безсонні ночі, які вони провели е, заради того, щоб я вчився. Дуже велике піднесення відчуваю, оскільки на глазах багатьох сотень людей я отримав золоту медаль, і це дуже, ну, це дуже похвально.
Ірина Мірошко, мама Валентина, переконана, звання медаліст її син буде нести завжди гордо.
И боролись, и сопротивлялись, и побеждали, но не падали, шли вперед. Поэтому достигли таких высоких вершин. Занимается м, веб-вокалом, играет, играет на гитаре, участвовал в МАНе. И очень приятно, что благодаря м, властям города, управлению освіти, нашему директору Цеховлец Оксане Ильиничне, э, педагогическому коллективу нашей двадцатой гимназии, что дети, м, э, детей открывают, открывают индивидуальность, открывают личности, дают возможность быть не похожими на всех, но в то же время сильными, развитыми, современными, патриотичными и достойными гражданами как Украины, так и нашего города.
Алла Бондаренко, випускниця Херсонського академічного ліцею імені Олега Мішукова, не приховує хвилювання. Отримати золоту медаль для дівчини була мрія дитинства. І ось вона збулась. Алла дає поради всім школярам. Головне не здаватися, адже батьки та вчителі завжди підтримують та допоможуть.
Очень хочу сказать спасибо большое Татьяне Юрьевне, нашему директору Херсонского академического лицея. Хочу сказать спасибо всем учителям, которые меня учили. Это большой труд и для них, и для меня. Большое спасибо моим родителям за то, что они отдали меня в этот лицей, за то, что направили на верный путь. Ну и большое спасибо всем моим друзьям, кто меня поддерживал.
Цьогорічні медалісти мають значні здобутки у галузі освіти. Серед них переможці всеукраїнських олімпіад, конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України, інтелектуальних турнірів. А випускниця академічного ліцею імені Олега Мішукова Бурзія Анастасія у складі української команди гідно представила Херсон на двадцять другій міжнародній учнівській олімпіаді з екології та стала золотим призером.
Вам, шановні випускники, хочу сказати, я знаю, що це вже не перша ваша перемога, що у вас були вже перемоги. Я хочу вам сказати, нічого в житті не бійтеся, тому що ви з Херсону.
Для вас немає ніяких преград, перепон.
Херсонські золоті медалісти – це майбутнє країни, і вони мають всі шанси стати новою елітою України. У кожного з них починається доросле самостійне життя. Перед ними відкриваються чудові перспективи для продовження навчання у вузах.
Процес навчання, впровадження інформаційно-комунікаційних технологій та володіння інформацією, а також вміння користуватися нею. Всі ці теми освітяни Херсонщини розглянули на практичному семінарі «Дитина в інформаційному просторі». Освітній захід відбувся у навчально-виховному комплексі «Школа гуманітарної праці». Подробиці дивіться у нашому відеосюжеті.
сімдесят директорів шкіл та позашкільних закладів Херсона, представники міської влади та управління освіти зібралися на практичний семінар, щоб обговорити єдину концепцію розвитку навчальних закладів міста. На досвіді навчально-виховного комплексу «Школа гуманітарної праці», де інформаційно-комунікаційні технології вже використовуються у всіх сферах навчально-виховного процесу сучасної школи.
Но мы сделаем все, и я очень рад, что есть понимание городского головы Владимира Васильевича Миколаенко и начальника городского управления образования, что для наших детей мы должны сделать все, чтобы их будущее было защищено. Тот, кто владеет информацией, владеет миром.
Учасники семінару на практиці переконалися, школа гуманітарної праці йде в ногу з часом. Отриманий досвід буде корисний всім без винятку. Семінар дав можливість не лише дізнатися багато нового, а й відповісти на хвилююче питання, яким чином розширити інтелект учнів. На цьому наголосив перший проректор Херсонського державного університету професор Олександр Співаковський. Тому спільна дослідницька робота педагогів вищої школи, вчителів школи гуманітарної праці із впровадження інформаційно-комунікаційних технологій у навчальний процес дуже актуальна.
Очень хорошо, что у нас существуют такие контакты со школой, потому что я всегда так говорю, если только будет разорван технологический коридор школа и высшее учебное заведение, собственно говоря, мы будем терять умных, талантливых детей, они будут просто выезжать из региона. Кто будет создавать тогда здесь а, добавленную большую стоимость? Только умные, талантливые дети. За них мы с вами должны бороться.
Гордість закладу є шкільна бібліотека, яка перетворилася на сучасний інформаційний центр, а не просто функціонує як книгозбірня. Солідні фонди бібліотеки школи гуманітарної праці нараховують майже сорок тисяч книг, газет і журналів. Сьогодні тут серйозно взялися за формування електронних ресурсів. Вже в цьому році школа гуманітарної праці готує два нових проекти – інформаційно-освітній портал або ж дистанційна підтримка навчального процесу і відеобібліотека. Учні з задоволенням виконують вправи, роблять презентації. Вони вміло працюють з комп'ютером. Ці технології допомагають не тільки під час навчального процесу, а й підвищують кваліфікаційний рівень вчителів.
Главный итог для меня этого семинара в том, что каждый из моих коллег ушел с тем, чтобы с первого сентября эти технологии внедрять в практику школьной жизни. И это возможно тогда, когда городские власти Создают для этого условия.
Вражені впровадженням інформаційно-комунікаційних технологій у навчальний процес школою гуманітарної праці і директори херсонських шкіл, зокрема Ольга Дмитрієнко, директор Херсонської ЗОШ номер сорок шість, та Володимир Новгородський, школа номер тридцять один. Зізнаються, побачили багато позитивного. Обов'язково у своїх навчальних закладах будуть використовувати набутий досвід.
Наши современные дети очень много знают и умеют, и заслуживают того, чтобы в каждой школе именно так был организован учебно-воспитательный процесс с использованием новейших технологий и современных средств обучения.
Будемо багато того, що побачили, впроваджувати, змінювати, додати, оновлювати. Ну і, звичайно, зробити все для того, щоб таку ж навчально-матеріальну базу мати у своїх навчальних закладах.
Якісна освіта дітей – пріоритетне завдання міської влади. А досягнення школи гуманітарної праці дійсно унікальні та стали прикладом для більшості навчальних та позашкільних закладів міста.
Я впевнений, що школи впораються, ми максимально допоможемо, щоб всі наші херсонські школи були і технічно забезпечені, і матеріально, максимально.
Мы постарались показать передовые технологии, которые есть и в библиотеке детской юношеской областной, здесь в школе гуманитарного труда, для того, чтобы сориентировать, на какие цели нужно направить средства и использовать их для того, чтобы с первого сентября две тысячи четырнадцатого года наши дети в большей части школ получили доступ до информационного пространства, имея интернет, имея компьютерные места непосредственно в школьной библиотеке.
У повному захваті від семінару залишилася й Ольга Маринчук, директор школи номер тридцять дев'ять. Впевнена, треба наслідувати такий досвід вже сьогодні.
Ми побачили ще раз в тому, що тут працює передовий керівник, на якого треба рівнятися, якого вчитися, наслідувати, незважаючи на те, що він молодий. У нього дуже творчі задумки, відчувається творчий взлет, він попереду всіх.
Отже, як завжди, школа гуманітарної праці демонструє високий рівень по всіх напрямах.
А далі про такі теми. Сезон оздоровлення та відпочинку на Херсонщині вже розпочався. У цьому році планується відправити на відпочинок та оздоровлення майже шістдесят шість тисяч дітей області, чи навіть більше, ніж торік. На фінансування ж заплановано спрямувати майже сімдесят мільйонів гривень. Так, фондом соціального страхування з тимчасової втрати працездатності в Херсонській області вже організовано відпочинок та оздоровлення для ста п'ятнадцяти школярів Херсонщини. Така робота продовжуватиметься, адже відпочинок та оздоровлення дітей сьогодні чи не одне з пріоритетних напрямків розвитку Херсонщини, яка має статус туристичного регіону.
Сьогодні ми в дитячий оздоровчий табір «Примор'я» відправили сто п'ятнадцять дітей. Це працівники організацій підприємств міста Херсона та Білозерського району. Ми бажаємо дітям доброго відпочинку і мамам та татам відпочити від своїх дітей. В цьому році задіяння для оздоровлення дитячі оздоровчі табори «Примор'я», як я вже сказав, також «Супутник», дитячий оздоровчий табір «Романтик» та інші оздоровчі табори, які працюють в цьому напрямку.
Загалом цього року за рахунок фонду планується оздоровити не менше тисячі ста дітей за повну вартість та близько тисячі школярів з частковим залученням коштів фонду. Прийматимуть школярів чи не найкращі оздоровчі табори, де діти зможуть не лише весело та з користю провести свій час, а й оздоровитися.
Подготовили им прекрасные условия проживания, прекрасные условия питания и точно так же санаторно-курортного лечения. Шикарный у нас пляж, хорошая территория, хорошие воспитатели, отличные, можно сказать. Поэтому я думаю, что лето у детей пройдет на одном дыхании, и они будут счастливы, здоровы, а дети всегда найдут себе занятия, найдут своих друзей летом, а родители, я думаю, от этого только больше радостным будут.
На базі дитячого оздоровчого табору «Примор'я» створено всі умови для того, аби діти почувалися комфортно. А головне, що персонал, який працюватиме з юними відпочивальниками, має значний досвід роботи.
Ми хочемо створити таку атмосферу, яку, можливо, передати дух дому, щоб дітям було комфортно і весело відпочивати в нашому таборі.
Самі ж діти найбільше думають про розваги, відпочинок та пляж, а від самого перебування у таборі очікують, звісно, гарних емоцій та нових знайомств.
Ну, я, я жду того, что будет там классно, прикольно, и чтобы, ну, чтобы был свежий воздух и чтобы можно было познакомиться с новыми друзьями.
Я хочу отдохнуть и, э, и приехать отдохнувшей и веселой.
Батьки теж задоволені. Кажуть, у наш час придбати путівку до дитячого табору складно. Ще складніше обрати саме такий заклад, де дитина може не лише відпочивати, а й набратися здоров'я на наступний навчальний рік. А за допомогою фонду соціального страхування путівки отримати легше. Тож і задоволені всі, і малеча, і батьки.
Дети поедут отдохнут, родители не будут беспокоиться о том, чем они занимаются дома тут в их отсутствии. Это очень хорошо.
Збереження та розвиток дитячих закладів оздоровлення та відпочинку, своєчасне фінансування послуг з оздоровлення та відпочинку дітей, охоплення цими послугами не менше вісімдесяти відсотків дітей шкільного віку та ста відсотків дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, у тому числі пільгових категорій з числа вихованців інтернатних закладів системи освіти – ось та мета, до якої впевнено рухається Херсонщина. Молоде покоління херсонців за безпеку дорожнього руху. В обласному центрі стартував місячник безпеки на залізній дорозі. Попередження травматизму є одним із пріоритетних напрямів роботи транспортної міліції Одеської залізниці.
Щорічно планується та проводиться комплекс заходів, спрямованих на профілактику роботи з дітьми. На одному із таких заходів побували і наші кореспонденти.
Понад двісті учнів навчальних закладів міста переконалися, знати правила безпеки поводження на залізниці треба обов'язково. Адже попереду літні канікули. За статистикою, найбільш травмонебезпечний для дітей саме цей період. Особлива увага приділяється профілактичним заходам.
Поэтому мы проводим эти мероприятия для того, чтобы их избежать. Каждый год проходит, то есть ближе к лету, когда заканчивается школа, когда заканчивается учеба, детки начинают выезжать либо на отдых, либо куда-то в другие места. Вот, соответственно, как бы для этого и проводим профилактические мероприятия.
Найчастіше підлітки не дотримуються елементарних правил безпеки, переходять залізничні шляхи у недозволених місцях, залазять на дахи вагонів. Ось тільки обговорювати подвиги часто доводиться в лікарняній палаті, зізнається працівник У М В С на залізниці Вікторія Совенко. Учні херсонських шкіл Вікторію здивували і порадували. Майже всі вони знають правила безпеки та активно брали участь у лекції, задавали хвилюючі питання.
Главная цель нашего приезда – это недопущение детского травматизма вообще не только на Одесской железной дороге, а и как бы вообще на железнодорожном полотне. Правила они знают, и меня это порадовало.
Шестикласниці Лідія та Вікторія поділилися своїми враженнями. Дівчата говорять, дізналися дуже багато цікавого та корисного. Розкажуть про вивчене й своїм друзям.
Сегодня я узнала полезного того, за то, что в вагоны нельзя кидать камни, ну, в стекла вагонов, потому что можно травмировать и испугать человека. Ну, нельзя играть в подвижные игры, ну, нельзя вообще играть на рельсах.
Лучше уж, ну, показать на примере или что-то подобное. На уроке они просто рассказывают, могут показать фильм, но это не то. А вот когда ты уже в вагоне, то такое ощущение, что, ну, это действительно так.
Своєрідний місячник безпеки проводиться щорічно. Вже став доброю традицією і для вихованців ліцею журналістики, економіки і права. На подібні заходи діти ходять залюбки, адже лекція в школі за партою не завжди ефективна. А ось на прикладі діти відчувають усю відповідальність.
Лекция, она не всегда эффективна, потому что, ну, наглядность, она всегда более действенна. Практические занятия, они запоминаются, тем более яркие впечатления.
Приділити більше уваги дітям потрібно і батькам. Пам'ятайте, безпека ваших дітей насамперед залежить від вас. Нагадуйте дітям основні правила безпечної поведінки на дорозі.
Та до інших, проте не менш важливих новин. Херсонщина вже відзначає Міжнародний день захисту дітей. Напередодні свята голова Херсонської обласної державної адміністрації Юрій Одарченко із солодощами та подарунками завітав на ранкове свято до обласного дитячого пульмонологічного санаторію «Дніпро».
На свято дитинства була запрошена і наша знімальна група.
У дитячому санаторію «Дніпро» лікують дітей, що страждають на захворювання органів дихання. Протягом місяця маленькі пацієнти закладу не лише проходять індивідуальний курс лікування, але й відпочивають завдяки різноманітним розважальним програмам та святковим заходам, участь у яких вони беруть залюбки. Очолює цей заклад заслужений лікар України, кандидат медичних наук Сергій Кушнаренко.
Работа в санатории, в санатории нашем за это время ведется по нескольким направлениям. Первое, самое важное направление, которое было, это создание э, коллектива врачебного, сестринского, то есть коллектива, способ, способного оказывать медицинскую помощь на высоком современном уровне. Нам это удалось.
Оздоровлення дітей, які страждають на захворювання дихальних шляхів, є однією із актуальних проблем сучасної медицини, особливо на Херсонщині, де ситуація з таким захворюванням, як туберкульоз, залишається проблемною. Тому рання профілактика дітей в пульмонологічному санаторії дає можливість уникнути такого складного і серйозного захворювання.
Прекрасно, що у нас в Херсонській області є можливість оздоровлювати, кваліфіковано оздоровлювати людей, які мають проблеми з бронхами, з легенями. На протязі місяця вони можуть тут і відпочити, і отримати відповідне лікування.
Лікарі санаторії не лише використовують сучасні методи, а й постійно вдосконалюються. Проводять на базі санаторію конференції лікарів-педіатрів. В санаторії запроваджене сучасне фізіотерапевтичне лікування. Діти вживають кисневі коктейлі та виконують лікувальні фізичні вправи.
Утримання такого санаторію чотири з половиною — п'ять мільйонів гривень на рік. Це середня цифра, яка, в принципі, забезпечує, забезпечує повністю заробітну плату, забезпечує енергоносії. Невеликий процент іде на утримання, саме обслуговування, приміщення і таке інше. І, і остальні кошти йдуть на харчування.
Щомісячно у всі районні дитячі поліклініки адміністрація обласного дитячого пульмонологічного санаторію надсилає безкоштовні путівки, які отримують ті діти, що мають проблеми з дихальними шляхами. Окрім дітей із малозабезпечених сімей, сьогодні у всіх санаторіях області, в тому числі в санаторії «Дніпро», зможуть безкоштовно оздоровлюватися і діти військовослужбовців.
Область має можливість оздоровлювати безкоштовно дітей тих людей, які приймають участь в територіальній обороні. Зараз дуже велика кількість військ, прикордонників, батальйон територіальної оборони, вони всі стоять на кордоні з Кримським півостровом. І для того, щоб люди відчували увагу до них, повагу до них, ми прийняли рішення, що діти цих військовослужбовців теж можуть безкоштовно оздоровлюватись в наших санаторіях.
За словами Юрія Одарченка, обласна влада й надалі продовжуватиме підтримувати та фінансувати лікувально-оздоровчий заклад. Найближчим часом у санаторії заплановано обладнання соляної кімнати, лікування в якій допоможе покращити у пацієнтів бронхіальну провідність, нормалізувати пульс та заспокоїти нервову систему.
Щороку у перший день літа відзначається Міжнародний день захисту дітей. Прекрасне свято радості та надії, адже саме в дітях ми хочемо бачити здійснення своїх мрій та сподівань. День захисту дітей – це не тільки веселе свято, а й нагадування суспільству про необхідність захищати права малечі, аби всі діти росли щасливими, вчилися та займалися улюбленою справою. Про історію свята дивіться у нашому наступному сюжеті.
Міжнародний день захисту дітей – одне з найстаріших міжнародних свят. Рішення про його проведення було прийнято в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році на Всесвітній конференції, присвяченій питанням благополуччя дітей у Женеві. За однією з версій, у цьому році генеральний консул Китаю в Сан-Франциско зібрав групу китайських дітей-сиріт і влаштував для них святкування – фестиваль човнів драконів, дата якого якраз припала на перше червня. Завдяки щасливому випадку день збігся із часом проведення дитячої конференції в Женеві. Міжнародний день захисту дітей широко відзначають і в Україні. Це не дивно, адже до дітей в будь-якій країні відношення однакове, як до майбутнього людей і держави. В Україні та, зокрема, на Херсонщині з цього приводу влаштовують всілякі заходи, спрямовані не тільки на те, щоб нагадати, дитина слабкіше дорослого і залежить від його дій.
А ще першого червня щорічно відзначається День працівників водного господарства України. Водне господарство України тісно пов'язане з усіма галузями народного господарства, має вирішальне значення у забезпеченні необхідних соціальних та побутових умов життя населення. Важливою водогосподарською проблемою є захист територій, які знаходяться під загрозою паводків та підтоплення.
Враховуючи вагомий внесок працівників водогосподарсько-меліоративного комплексу у розвиток водного господарства і меліорації земель, задоволення потреб населення та галузі національної економіки у водних ресурсах України, в червні наша країна має професійне свято – День працівників водного господарства, яке відзначається щорічно в першу неділю червня. Водні ресурси забезпечують існування людей, тваринного і рослинного світу і є обмеженими та уразливими природними об'єктами. На працівників водогосподарської галузі покладено відповідальне завдання на високому професійному рівні забезпечити реалізацію державної політики у сфері охорони, раціонального використання і відтворення водних ресурсів країни.
Наразі це всі події тижня. Далі дивіться про те, якою буде погода найближчі кілька днів. Я ж з вами прощаюся. Гарного вам настрою та гарних вихідних.